Спланхнологія – це розділ анатомії, що вивчає будови внутрішніх органів. Орган – це частина тіла, яка має певну форму, топографію, будову і виконує функції. Органи поділяють на дві групи – порожнисті та паренхіматозні. До порожнистих органів відносять шлунок, кишечник, сечовий міхур. Вони мають порожнину та загальний план будови. Їхня стінка складається з чотирьох оболонок. Слизова оболонка, туніка мукоса, внутрішня оболонка, вистелена епітелієм, має мікроскопічні залози, що виробляють секрети, шлункові, кишкові, як правило, утворює складки. Підслизова оболонка, тела субмукоса, утворена пухкою волокнистою сполучною тканиною, містить кровоносні судини і нерви, забезпечує рухомість слизової оболонки і утворення її складок. М'язова оболонка, туніка мускуляріс, як правило, має два шари. Зовнішній має поздовжнє направлення м'язових волокон, а внутрішній – циркулярне. В деяких відділах циркулярний шар утворює сфінктери. Зовнішня оболонка утворена сполучною тканиною, може бути серозною оболонкою, туніка сероза, оболонка внутрішніх органів і порожнин тіла, що виробляє серозну рідину, очеревина, плевра, перикард, та адвентицією, туніка адвентітія, зовнішня оболонка різних трубчастих органів людини, що не виробляє серозну рідину. До паренхіматозних органів відносять печінку, нирки, селезінку, легені, підшлункову залозу, слинні залози, статеві залози та деякі інші органи. Складаються такі органи з паренхіми і строми. Паренхіма – це сукупність клітин, які забезпечують основні специфічні функції органа. Тобто до паренхіми відносять функціонально специфічні властивості, що визначають функцію органа. Наприклад, паренхіма печінки виробляє жовч, а нирок виробляє сечу. Строма – це сполучна тканина, яка розташована між клітинами і містить судини, нерви і протоки. Строма органа виконує такі функції: опорну, трофічну, механічно захисну, імунологічно захисну. До складу одного органу, як правило, входять декілька тканин. Система органів – це сукупність органів, що подібні за розвитком, будовою і функціями. В організмі людини виділяють такі системи органів: травна, дихальна, нервова, серцево-судинна, імунна, видільна, покривна, статева, ендокринна.
Організм – це історично сформована цілісна біологічна система, яка здатна до саморегуляції, самовідтворення, обміну речовин, адаптивності, росту, розвитку, спадковості, мінливості, гомеостазу, подразливості та інше. Фізіологічні процеси у людини протікають узгоджено, і організм існує як єдине ціле завдяки нервовій і гуморальній системам регуляції. Нервова регуляція здійснюється за допомогою нервових імпульсів. Швидко. В основі регуляції лежить рефлекторна дуга. Регуляція має точну направленість. Нерви залишаються в організмі без змін. Гуморальна регуляція здійснюється за допомогою гуморальних чинників. В основі регуляції лежать рідкі середовища – кров, лімфа, міжклітинна рідина. Здійснюється повільно. Регуляція не має точної направленості. Гормони, які надійшли в кров, швидко розпадаються. А на цьому все. Дякую вам за увагу та зустрінемося у новому відео.